О, Ружик, ти вже покурив? Все, нормально? Вставай, вставай. Знакомтесь, це Ружик. Я вам кажу, це такий конь. Що він в нас в селі витворяє? Таке вимачує. Ружик, ну скажи, скажи. Коротше. Ща. Як ми познайомились? Сидимо з Владиславом у мене вдома, п'ємо глінтвейн. Холодний. Ну, получається, вино обичне. Вот. Да, біле. Вот. Бачу, хтось мої ворота пиляє. Я йому: чуєш ти? Ну там, ще слова добавив. А він мені: своїм помахуй! Ворота на плечі і на металолом. Ми вмерли, це конь, я вам говорю. Ружик, а, цей, мочкани щось. Ай. Давай. Ти тут дурний, Ружик, сидять, ткач сидить, ти що, дурне?
Куда руки пішов, Ружик?
Ружик, коротше, йди за куліси, ще подумай, а ми поки щось покажемо. Давай.